Європа пішла на поступки Трампу і відтермінувала запровадження нових санкцій проти Росії. Тому що американський очільник не втомлюється давати все нові і нові шанси своєму другу Владіміру, як казав Трамп. Трампа повністю влаштовувала би формальна заява Путіна про готовність до діалогу на основі стамбульських домовленостей, тих, які були колись, березня 22-го року. Про це прямо сказав Стів Віткофф, спеціальний посланник президента США на Близькому Сході і головний, хто відповідає за перемовини з Кремлем. Саме він прибуде до Стамбулу 15 травня для участі в зустрічах. Але від початку другої каденції Трампа ми вже побачили: захист України і допомога у відстоюванні наших українських інтересів точно не в його пріоритетів. І це я м'яко кажу. Так, з нами Європа і мільйони американців, які розуміють, що відбувається насправді. І ці мільйони американців зроблять все, аби не допустити тиску на Україну з метою підписання нового варіанту стамбульських домовленостей.